Хресний, хресний, похід починає. Хрест на плечі накладаю.
У хрестопоклонну неділю, третю за ліком у час Великого посту, в Ужгороді вперше за кілька років перерви, спершу через карантин, потім і війну, відбулася масштабна хресна хода. Зібралися на пагорбі слави біля могил українських захисників. Відтак вирушили ходою вулицями міста, несучи символічний хрест, який і наша держава несе в цій війні.
Є, є, бачив?
Угу.
На проповідь.
Так.
Так, чекайте.
Аж на каміння. Мріє надміру терпіння.
Завершили в Ужгородському Хрестовоздвиженському греко-католицькому кафедральному соборі.
Слава страстем Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.